Вітаю, це Обосток, я Інна Мазуркевич. Неспокійна ніч в Україні. Росія атакувала нашу державу двадцятьма восьмома шахедами. Сили П П О збили двадцять чотири дрони. Є влучання в столиці. Про це і не тільки говоримо далі. На зв'язку зі студією Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Тобто це вже далеко не перший масований обстріл нашої країни. Чи слід очікувати, що запуски шахедів триватимуть регулярно, враховуючи, що Путін залишає цілі С В О незмінними?
Так, будуть продовжуватися запуски шахедів. Ми бачимо, що це вже системне явище, воно не залежить від якихось саме обсягів постачання від Ірану. Чому? Тому що загальне виробництво в Ірані, воно достатньо велике на сьогодні. Це приблизно десь тридцять плюс-мінус від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків шахедів на місяць. Отже, це дозволяє постачанню з Ірану повністю забезпечити Росію необхідною кількістю для ведення цієї терористичної компоненти війни проти України. І в грудні це достатньо системні удари, не з якимись максимальними позначками, якимись там рекордними, рекордною кількістю запуску одночасного, але стало вони можуть майже кожної, кожного вечора, кожної ночі запускати приблизно десь двадцята година, після вісімнадцятої іноді вони навіть запускали по Україні ту чи іншу кількість шахедів. Це може бути п'ять одиниць, це може бути десять одиниць, це може бути тридцять чи сорок.
А, говорила наша розвідка, повідомляла таку інформацію, що а, Росія накопичила вісімсот з чимось ракет, а, що готувалися до зимового обстрілу енергетичних об'єктів, власне. Чи можуть вони почати ці обстріли, за вашою оцінкою?
Так, безумовно. Так, я думаю, що можуть, бо навіщо вони тоді їх накопичують? Просто для того, щоб вони в них були законсервовані? Ні. Це не огірки. І тому, так чи інакше, але вони їх будуть використовувати, особливо якщо ми говоримо про схибленість наших ворогів, то це може статися на якісь свята. Це може статися, наприклад, на Новий рік. З дві тисячі двадцять другого на двадцять третє саме так і відбувалося в новорічну ніч. Ми пам'ятаємо, як вони атакували, наприклад, Київ. Ту чи іншу кількість вони можуть використати для того, щоб вдарити саме на свята по території України. Окрім всього іншого, є загрозою і погодний фактор. Коли морози будуть більш тривалими та більш такими серйозними, вони можуть також використати цей елемент, щоб ефект від ударів був біль, по енергетичній інфраструктурі, наприклад, був більш потужний. Тому що вони розуміють, з одного боку, що в нас протиповітряна оборона стала більш ефективніша в питаннях перехоплення загроз повітряних об'єктів, засобів ураження. З іншого боку, для того, щоб підвищити цю ефективність, треба не тільки шукати якісь тактичні вирішення прориву цієї П П О, а також, щоб, якщо навіть відбувається прорив однією ракетою, він був значно більш чутливий. Це влучання було значно більш чутливе та руйнування було значно більш чутливе для країни. Тому вони будуть обирати тоді той період, коли енергосистема буде максимально завантажена. А це період таких досить серйозних морозів, які вже тривають не один день, не два дні, а хоча б тиждень, півтора тижні. Тобто вони будуть обирати саме такі періоди.
Пане Олександре, хотіла б змістити дещо вектор нашої розмови. Зрозуміло, що мобілізація в Росії, хоч і неофіційна, оголошена, вона триває і втрати поповнюються головно на передовій. А під час своєї прес-конференції дев'ятнадцятого грудня Володимир Зеленський зазначив, що мобілізація в Україні може торкнутися від чотирьохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч осіб. Наскільки реальні ці цифри і наскільки необхідно провести цю мобілізацію? Я маю на увазі, що у нас, власне, і демобілізація не відбувається.
Я скажу так, насправді ці цифри, вони загально відповідають потребам, які стосуються в першу чергу ротації, також формування резерву, а також багатьох інших моментів. На сьогодні багато наших підрозділів знаходиться по зоні бойових дій, по лінії боєзіткнення і потребують ротації. Вони там знаходяться вже більш ніж як півроку, більш ніж як рік. Хоча б для морально-психологічного відпочинку, фізичного відпочинку це необхідно. Я здивований чути, що хтось каже, що в нас повномасштабна війна, тому той, хто йде воювати, він повинен бути готовий до того, що в нас нібито ротації взагалі не повинно бути. А той, хто так говорить, його треба відправити хоча б на тиждень в окоп, і щоб він на собі відчув десь В жовтні, листопаді або навіть в грудні, що таке в таких погодних умовах тримати оборону під навалою російських окупантів. Моральна, психологічна релаксація, а також фізична релаксація, вона, вони необхідні для того, щоб кожен військовослужбовець міг максимально ефективно продовжувати вести бойові дії в подальшому, на майбутнє, а не перетворився через деякий час через саме психологічне та фізичне виснаження в двохсотого або трьохсотого. І це необхідний фактор, це необхідна дія. Окрім всього іншого, необхідно і формувати резерви. Неважливо, якого саме формату. Це може бути резерв, який буде забезпечувати е, технічну компоненту. Це може бути резерв, який може забезпечувати е, штурмову компоненту бойових підрозділів, медичну компоненту, інші компоненти, але вони необхідні, тому що я скажу так, навіть е, медичні служби, е, вони також потребують іноді відпусток та ротації, бо людина, яка за двадцять чотири години робить по десять-п'ятнадцять і більш операцій, хірург, наприклад, професійний, він також потребує цієї психологічної ротації, фізичної ротації, цієї, цієї відпустки. І це тільки може покращити саме положення Сил оборони України в порівнянні з російськими окупаційними військами, які дійсно на сьогодні приймають участь у війні проти України з мінімальною взагалі ротацією при достатньо високих показниках власної скритої мобілізації, достатньо високих у порівнянні з Україною. А нам так чи інакше, але треба зрозуміти, ми воюємо проти країни, в якої людського ресурсу набагато більше, аніж у нас. І нам не тільки треба знищувати максимально більше окупантів, нам треба іще піклуватися про наших військовослужбовців, щоб вони мали можливість знищувати цих окупантів якомога довше.
Ще така досить цікава інформація була цього тижня. Володимир Путін почав погрожувати країнам НАТО, головно Фінляндії, заявив про створення Ленінградського воєнного округу. І буквально наступного дня в Варшаві почалася Рада національної безпеки, Анджей Дуда її скликав. І була ще така інформація про те, що було опитування, чи готові загалом поляки йти і захищати свою країну. Лише п'ятнадцять відсотків з них готові йти воювати. Це говорить про те, що поляки загалом а, не дуже серйозно ставляться до погроз, до погроз Путіна, чи сподіваються, що Україна і далі буде таким форпостом Європи?
Декілька моментів. Ну, п'ятнадцять відсотків це вже непогано. Це не так ж а, мало, якщо говорити про загальну кількість населення Польщі. Але а, у поляків все ж таки є ось ця генетична а, русофобія. І в цьому нема нічого поганого. А, тут питання в іншому. А, поляки, вони не розуміють насправді а, сучасне покоління, що таке війна. А, але коли перший а, реактивний снаряд прилетить а, в школу, де вчаться діти, і загинуть перші діти, коли е, прилетить перший реактивний снаряд та вб'є е, першу жінку десь на вулиці Варшави, або е, дідуся, або бабусю, і вони побачать ось це руйнування в себе, то ці п'ятнадцять відсотків вони дуже швидко змінять цей показник, тому що він буде стимулюватися е, цією жагою до помсти. Це дуже важливий е, фактор. Жага помсти. І ці п'ятнадцять відсотків я навіть не здивуюся, якщо вони перетворяться на більш ніж п'ятдесят відсотків. Тому це такий вже момент. А зараз в, в Польщі, яка не знає, що таке війна, так, це, це цілком реально. Польща, яка побачить, що таке війна і що це роблять росіяни, що вони скоють. До того ж, кожний поляк, він все ж таки десь там в глибині себе це монархіст. І вони дуже добре розуміють, що якщо прийде Росія на їх територію, захопить Польщу, то Польща такою, яка була раніше, ніколи вже не буде. Отже, це тут і питання національної, це і питання гідності, це питання того, як вони пишаються своєю історією, багатьом чого іншого. То тут є свої фактори. Тобто це, ці п'ятнадцять відсотків вони не повністю відображають повною ситуацію. Якщо ж говорити загально про те, чи готова Росія до війни проти Північно-Атлантичного альянсу, то скажу так, ні, не готова. Цілком та повністю. Вони не готові до ведення бойових дій проти Північно-Атлантичного альянсу. І їх напад на будь-яку іншу країну НАТО зараз – це самогубство, це постріл собі в скроню. З іншого боку, не виключаються гібридні впливи. Гібридні впливи можливі в країнах Балтії, Фінляндії. Нещодавно вони намагалися гібридно впливати на Фінляндію міграційною компонентою, прориви кордону нелегальними мігрантами. Так само, як вони намагалися свого часу зробити на кордоні з Польщею, використовуючи як маріонетку Білорусь та її маріонеточний режим Лукашенко. Отже, вони можуть це спробувати в такому форматі, але не відкритої агресії, бо відкрита агресія – це п'ята стаття колективної безпеки.
Ну і, власне, після таких заяв а, окремі країни Європи почали надавати нам допомогу, і, власне, це і безпілотники, і інша амуніція. І я хотіла б спитати у вас ось що. Під час своєї прес-конференції а, Володимир Зеленський сказав, що наступного року Україна точно виготовить мільйон дронів. Ну, цифра звучить досить таки суттєво, але я розумію, що дрони – це матеріал витратний і цього може і не вистачити, чи я помиляюсь?
Ну, це набагато більше, ніж ми використовуємо зараз. Тобто, по е, говоримо, якщо по підсумку дві тисячі двадцять третього року, то це більше, ніж ми використовували в дві тисячі двадцять третьому році. Маємо надію, що це дійсно буде той показник, е, який е, нам допоможе. Е, найголовніше це те, що будемо виробляти самі. Тобто це наше власне виробництво. Окрім цього, нашого власного виробництва є ще, не забуваємо, волонтери, які також е, сприяють е, постачанню в Україну е, дронів е, і в великій кількості. Таким чином, ми не виключаємо імпорту з інших країн вже готової продукції. Тобто виробництво власне, ще й імпорт е, готової продукції. Чи буде можливо виробляти дронів, я не можу зараз говорити, чи є в нас потужності, щоб ми могли зробити мільйон дронів за рік. Це взагалі для нас не дуже властиво виробляти саме таку продукцію в такій кількості. Наш виробничий комплекс, він не був пристосований до цього. Якщо ми налагодили такі лінії виробництва, то це прекрасно, це пречудово. Але треба робити вже висновки вже по результату в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Я дуже полюбляю, звісно, ці дуже гучні заяви. Ми зробимо мільйон дронів, ми зробимо сто тисяч п'ятсот танків, до нас приходить Рейнметал, ми будемо виробляти іще там щось, але по факту, що ми маємо за двадцять другий двадцять третій рік і скільки було таких обіцянок. Я використовую фактаж в першу чергу, а вже в другу чергу ми займаємось демагогією та популізмом. Тому, по факту, обіцянка дуже класна і вона нам потрібна. Саме ця компонента. Вона може бути підсилена роботою наших волонтерів і досить серйозно. Але результат ми робимо, знаєте як, вже по тому, коли закінчується рік, а не по тому, як він ще й не почався.
Добре, пане Олександре, я вам дуже дякую, що долучилися до розмови. Я нагадаю, що більше новин ви знайдете на YouTube-каналі OBOZ ТВ. Тут кожен знайде своє.